Доброго дня. Мене чути? Скажіть, будь ласка, мене чути? Да?
Добрий день, да, вас чути.
Доброго дня. Шановні абітурієнти та їх батьки, вас вітає Державний професійно-технічний навчальний заклад Одеський професійний ліцей технологій та дизайну та я, його директорка Шапошнікова Наталія Петрівна. Наш заклад освіти є закладом освіти другого атестаційного рівня, який забезпечує реалізацію потреб людини у здобутті професійної та повної загальної середньої освіти, оволодіння робітничими професіями, кваліфікацію відповідно до її інтересів, здібності, стану здоров'я та соціальне замовлення суспільства і держави. Створений професійно-технічний навчальний заклад в 1954 році. Вже понад 69 років здійснює підготовку робітників високого рівня кваліфікації, як правило, з числа випускників закладів загальної середньої освіти на основі базової чи повної загальної середньої освіти, а також підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації робітників і методичної та виховної роботи в ліцеї має на меті підготовку кваліфікованих робітничих кадрів з урахуванням вимог сучасного виробництва, техніки культури, перспективи їх розвитку.
Доброго.
В ліцеї створені комфортні умови для навчання і виховання здобувачів освіти. Навчальний заклад забезпечений комп'ютерною технікою, програмним забезпеченням, новітнім обладнанням з професійної підготовки, розроблені інформаційні ресурси, сайт Одеського професійного ліцею технологій та дизайну та сайт Центру профорієнтації та працевлаштування випускників. В продовженні навчально-виробничий процес ліцею інноваційні проекти. Центр профорієнтації та працевлаштування здобувачів освіти професійного ліцею технологій та дизайну. Майже 500 роботодавців є в нашій базі, де ми співпрацюємо з центрами зайнятості та малими і великими підприємствами. Є електронна бібліотека Одеського професійного ліцею технологій та дизайну, впровадження в навчально-виробничий процес нових виробничих технологій для створення і розробки моделі одягу САПа. Під моїм керівництвом ліцей працює в режимі наукового пошуку, де велика увага приділяється позитивній мотивації на здоровий спосіб життя, культуру, здоров'я, вдосконалюються виховні моделі, що має велике значення для розвитку національної педагогічної науки. Пропоную вам переглянути невеликий відеоролик, який ознайомить вас з нашим ліцеєм.
У вас виникнуть Включений мікрофон. Детальніше про наш навчальний заклад освіти дав вам доповість заступник директора навчально-виховної роботи Загребельна Наталія Володимирівна.
Нашу знайомила з і хочу вам запропонувати до перегляду невеличку презентацію, яка ознайомить більш детально вас з всіма професіями, спеціальностями, яким наш заклад освіти вас навчить. Якщо ви виявите бажання до нас завітати в гості, ми можемо провести для вас будь-який день майстер-класи, провести екскурсію ліцеєм і дати відповіді на всі ваші запитання. Скажімо так, ви можете отримати деякі послуги, да, майстер-класи з перукарського мистецтва, фотографії, кравці, тобто будь-яка професія, яка вас зацікавить, ви пройдете майстер-клас будь-який день за вашим бажанням. Я прошу включити презентацію, Михайлівна. Так. Ще раз повторюся, да, наш заклад освіти має, ми знаходимося в Київському районі нашого міста Одеси за адресою вулиця Олександра Невського, 39. Далі, будь ласка. Зайшовши, скажімо так, в інтернет на карту, ви можете знайти наше розположення нашого закладу без проблем, без питань. Будь-яка людина, яку ви зустрінете поруч з нами, вона вам підкаже, куди йти. Тому легенько і коротенько ознайомлю вас з адміністрацією нашого закладу освіти, директорку Одеського професійного ліцею, ви ж з нею познайомилися, це Шапошникова Наталія Петрівна. У нас є два заступники директора з навчально-виробничої роботи, це Лісовська Ольга Михайлівна, я заступник директора з навчально-виховної роботи Загребельна Наталія Володимирівна і наявний у нас старший майстер, який допомагає здобувачам освіти з проходженням виробничої практики як в ліцеї, як в стінах ліцею, так і за його межами на виробництві. Це Підлубна Ірина Леонідівна. Далі, будь ласка. Ми запрошуємо на навчання після 9 класу за наступними професіями: оператор комп'ютерного набору, фотограф фотороботи, 3 роки навчання. Що це за професія? Бачите, вона подвійна. Це є оператор комп'ютерного набору, який в професії навчаються діти 1,5 року, пишуть, захищають дипломну роботу з цієї професії. Далі вони переходять на професію фотограф фотороботи і навчаються також 1,5 року. По закінченні діти отримують як атестат за повну середню освіту, так і диплом кваліфікованого робітника. Наступна професія, з якою ми навчаємо на базі 9 класів, це кравець, також 3 роки навчання. Третя професія – це перукар, перукар-модельєр, манікюрник. Тут 2 роки діти навчаються за професією перукар і 1 рік за професією манікюрник. Також всі, хто навчається на базі 9 класів, отримують повну загальну освіту, тобто отримують атестат за 11 класів і диплом робітничої професії.
На базі 11 класів лише одна професія, але досить цікава. Чому? Тому що відбувається відродження національних традицій в поєднанні з такою професією, як кравець. Тобто, навчившись шити, скажімо так, спочатку, да, цим основам можна стати в будь-який момент дизайнером одягу, якщо у вас бажання буде. Ну, заодно навчитеся вишивати, відроджуючи стародавні орнаменти, українські традиції. Навчання з цієї професії 1,5 роки навчання. Далі, будь ласка. Я хочу вам запропонувати переглянути декілька колекцій. Те, що ви зараз побачите на екрані, це є робота, творча робота всіх професій, які ми навчаємо. Якщо ви бачите, тут є і зачіски, і одяг, і макіяж, і манікюр, то і фотографії якісні. Тобто наші перукарі роблять зачіски, наші кравці шиють образи, одяг, так? Макіяж, ті, хто завершує курсову підготовку з макіяжу, роблять макіяж, манікюрники манікюр, і наші фотографи, врешті-решт, весь цей проєкт виконує, да, і представляє перед нами такі образи і показує всі наші професії, які можливі. Тобто ці от фото, які ви бачите зараз на екрані, це є все творчий проєкт, і все робили діти, не майстри виробничого навчання, а діти. Далі, будь ласка, це у нас колекція поза часом. Юлія Михайлівна, далі, будь ласка. Колекція «Де Волан», це така літня колекція. Значить, дивіться, окрім того, що навчаються діти, здобувачі освіти, да, своїм професіям, отримують знання як з загальноосвітніх дисциплін, так і з теоретичного навчання, скажімо так, спецпредметів, які стосуються їх професій. Ми також займаємося з ними, скажімо так, позакласною діяльністю. В нашому ліцеї працює модельне агентство. Тобто дівчата, хлопці, якщо виникає бажання, вони беруть участь у модельній агенції. Що це означає? Наші кравці, які шиють одяг, шиють колекції, приміряють на наших дівчат, хлопців з модельного агентства, і вони ж самі її декламують, показують на всіх виставках, на всіх заходах, на ярмарках професій, на днях всяких, які відбуваються, такі, знаєте, ну, скажімо так, в парках перемоги, в парках кругом, де ми тільки їздимо, да, ми кругом представляємо наші професії. Далі, будь ласка, дякую. На нашій базі працює також центр профорієнтації та працевлаштування. Що це означає? Дуже велика кількість дітей, які вступають до закладів освіти, вони потім стикаються з такою проблемою, як влаштування на роботу по закінченню. В нашому ліцеї таких проблем немає. Чому? Тому що центр профорієнтації та працевлаштування впродовж 3 років, поки дитина, чи 1,5 роки, поки дитина навчається, підбирає йому місце для проходження практики, практичних навичок дитина, щоб вона освоїла ті навички, які вона навчилася в ліцеї, щоб вона їх могла застосувати вже на виробництві, тобто як в дорослому житті на роботі.
І коли дитина проходить практику вже на підприємстві, вона спокійно може вже по закінченню влаштуватися туди, працювати вже по закінченню. Тобто всі професії, які ми навчаємо, є такими конкурентоспроможними і затребуваними на ринку праці. Працює також електронна бібліотека, тобто, окрім паперових книг, вся бібліотека у нас цифровізована, тобто все можна знайти в електронному вигляді. Тобто не треба шукати, да, в книжках, гортати, можна скопіювати, можна робити скріншоти, будь-які підручники є. Тобто не треба їх шукати, тягати, носити з собою до ліцею, щоб виконувати якісь завдання. Просто можна скачати собі на флешку, виконувати і вдома, і в класі під час роботи. Підготовка з професії кравець відбувається за допомогою застосування сучасних технологій проєктування одягу. Ви бачите перед собою, скажімо так, скріншоти, фотокартки. Це у нас програма САПР, яка активно застосовується під час підготування за професією кравець, і вона дозволяє полегшити, скажімо так, роботу кравців під час проєктування одягу і колекцій. Також для того, щоб наші випускники вже вміли стати на ноги, вміли, скажімо так, подати, відкрити своє якусь справу, своє діло, своє підприємство невеличке, починаємо з невеличкого, так. У нашому ліцеї працює такий бізнес-проект, як «Власна справа», де викладачі ознайомлюють дітей, випускників, учнів випускних груп з тими проблемами, питаннями, які постають під час відкриття своєї справи. Вказують, да, як зареєструвати ФОПи, як платити податки, щоб все це було законно і в правильному законодавчому руслі. Тобто такі, скажімо так, проєкти, вони не є дуже популярними в наших закладах освіти в Одеській області, ну, не тільки в Одеській області, а й в Україні. Чому? Тому що це досить важка робота підказати, правильно підказати нашим здобувачам освіти, випускникам, як вони можуть організувати свою власну справу правильно, законно і щоб вона розцвітала далі. Також ведеться інтернет-журнал, неодноразово ви можете побачити наші світлини, всі наші новини, які відбуваються в стінах ліцею. Пробуємо його наповнювати систематично. Новини також викладаємо, тобто будь-яка інформація також присутня в інтернеті, в інтернет-журналі. Не тільки, скажімо так, просто в інтернеті, ну, скажімо так, в рамках новин, а можете знайти нас і у Фейсбуках, і в Інстаграмах, і в Тіктоках, кругом діти те, що знімають, наші учні, здобувачі освіти, все, що відбувається, ми все розповсюджуємо, показуємо, ділимося з вами нашими успіхами, нашими досягненнями, нашою позакласною роботою, да, тому що це навчання в закладах освіти, це ж не тільки навчання, так, і десь якісь позакласні винаходи, які, скажімо так, ми можемо поділитися. Ну, це також у нас наш журнал інтернет. Ще раз, будь ласка. Далі, Юлія Михайлівна.
Ну, соціальне партнерство, це те, що я вам говорила, так, наш центр профорієнтації, да, з ким вони працюють. Ми всі сюди не вставляли, да, всіх партнерів наших, тому що їх багато, ми довго чекали і дивилися на це, але велика кількість офіційних і державних підприємств з нами співпрацюють з активністю, скажімо так, беруть наших випускників на роботу, приймають наших випускників на роботу без проблем, без питань. Тому, як підтвердження свою, Юлія Михайлівна, дякую. Забула сказати, да, за міжнародну співпрацю, вибачте, що з 2010 року наш ліцей, ну, співпрацює з фондом німецької економіки з міжнародного співробітництва СЕС, служба старших експертів в рамках україно-німецької співпраці для підготовки фахівців на рівні міжнародних стандартів. До нас приїжджають, да, і фахівці міжнародних класів, скажімо так, фотографи, да, дуже часто проводяться такі заходи для перукарів, як інтеркуафюр, де наші здобувачі освіти можуть познайомитися з сучасними, відомими перукарями, да, колористами Одеси, України взагалі, які навчають, діляться своїм досвідом. Тобто не тільки програмний матеріал проходять, але й дізнаються щось новеньке, щось цікаве, сучасне і те, чого немає кругом, скажімо. Щоб не диктувати перелік всіх документів, які необхідні для подачі до нас на навчання, ви можете, скажімо так, зайти, відвідати наш сайт Одеський професійний ліцей технологій та дизайну, трошки пізніше покажу де, і там буде весь перелік документів, які необхідні. Хочу нагадати, що приймальна комісія починає працювати в цьому році, як і в минулому, в формі консультаційного центру. Що це означає? Що ви в будь-який день з 1 червня з 9 до 2 години дня можете прийти до нас в ліцею, задати будь-яке питання, телефони ми вам також дамо, щоб спеціально не їздити. І з 1 червня починає працювати ця комісія. В будь-який день з понеділка по п'ятницю ви зможете приїхати, подати документи в будь-який зручний для вас час. Далі, будь ласка. Дивіться, я так коротесенько вам розказала, звичайно ж таки, що можу говорити дуже-дуже багато і цікавого, але, ну, краще, звичайно ж таки, щоб ви до нас завітали, це буде набагато цікавіше, набагато емоційніше і це все можна побачити і відчути на дотик. Я хочу представити вам, скажімо так, нашу колегу, яка є фахівцем з профорієнтації сектору профорієнтації відділу активної підтримки безробітних Одеської філії Одеського обласного центру зайнятості Загробській Маргариті Геннадіївні. Буквально 5 хвилиночок.
Так, доброго дня, учасники, вітаю вас. Да, мене вже Представили, Маргарита Геннадівна, я психолог, фахівець профорієнтації. Коротко бесіда – це перший крок до побудови успішного життя. І сьогодні навчальний заклад відкриває для вас свої двері, знайомить вас з світом своїх, да, професій, де ви можете ознайомитись з професіями, зробити вибір своєї професійної діяльності та опанувати цю професію, да, для того, щоб побудувати успішне життя і крокувати до тієї мети, яку ви поставили перед собою. Тобто, ким бути – це найважливіше життя, яке приймає кожна людина. І ті професії, які були сьогодні представлені, вони є актуальними на сьогодні на ринку праці і будуть актуальними надалі. Тобто на ці професії є як і попит, так і пропозиція, і професій дійсно вакансій дуже багато, і, як кажуть, роботу знаходить той, хто її шукає. Якщо хтось ще сумнівається у своєму виборі, наш центр зайнятості, наш сектор профорієнтації допомагає порозумітися із собою, да, визначити свої сильні сторони, здібності, зацікавленості для того, щоб опанувати та обрати ту професію, яка буде приносити вам моральне та матеріальне задоволення. Ми знаходимося за адресою Генерала Петрова, 22В. Наші контактні телефони 705 50 31. 705 50 31. У нас відбувається індивідуальна зустріч з психологом, спеціалістом профорієнтації. Дитина може завітати самостійно або з батьками. Ми робимо поглиблене тестування та допомагаємо визначити свої сильні сторони, які можна примінити у тій професії, яку ви для себе обрали. Тому робіть вже вибір сьогодні, бо вибір професії, яку ви робите сьогодні, це вже перший крок до вашого майбутнього професійного життя. Дякую за увагу.
Дякую, Маргарита Геннадіївна, що долучилися до нас і повідомили нам таку інформацію. Дякую за співпрацю. Всього вам доброго. Ми трошки продовжимо.
Дякую. До побачення. Да, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Ми трошки продовжимо і хочу розповісти щось таке коротеньке, щоб вашу увагу не розгубити. Значить, ще раз наголошую на тому, що навчання в нашому закладі освіти відбувається на бюджеті, тобто на бюджетній формі, тобто безоплатно. Всі здобувачі освіти, першокурсники отримують стипендію, цифри не буду називати, це секрет, але вже перший семестр, а потім вже по вашим знанням вчитеся, отримаєте стипендію. Я думаю, що вам буде цікаво, ви будете зацікавлені, вам сподобається, ви будете отримувати за свої знання всі 3 роки стипендію без проблем. Значить, повторюся ще раз, що відпрацювання всіх професійних навичок, які ви тут отримаєте в ліцеї, в стінах ліцею, в майстернях, ви потім Відпрацьовуєте на підприємствах під час проходження виробничої практики, яку знов-таки ці місця знаходить наш центр профорієнтації, то вам шукати не потрібно. Велика кількість наших здобувачів освіти, наших учнів, наших майстрів виробничого навчання приймають участь постійно у конкурсах професійної майстерності. У нас є дівчата, які отримували стипендії, я не буду прізвище називати, щоб нікого не забути, отримували стипендії, президентські стипендії. Наші майстри виробничого навчання разом з дітьми посідали, скажімо так, призові місця в конкурсах професійної майстерності, це прорив легкої промисловості, це снігова королева, це конкурс перукарського мистецтва, конкурс кравців. Тобто вся кругом, де конкурси відбуваються, наші здобувачі освіти з таким, знаєте, зацікавленням, з таким натхненням беруть участь і посідають досить такі хороші місця. Наступне, що хочу сказати, що зараз в умовах цих карантинних обмежень, так, та воєнного стану виникає питання, як відбувається навчання очно, заочно, дистанційно, в офлайн, в онлайн форматі. Я хочу сказати так, що в нашому закладі навчання відбувається в, скажімо так, очній формі з елементами дистанційного навчання. Що це означає? Це означає, що теорія може відбуватися в дистанційному форматі, практика, виробнича практика, да, яку ви вчитеся ручками своїми, ви проходите тут в ліцеї. У нас влаштоване укриття, яке прийняло ДСНС, тобто ми маємо право проводити, скажімо так, навчальну діяльність в закладі освіти. Тому у нас відбувається таке, знаєте, і так, і так. І діти можуть прийти до ліцею, побачити викладачів, поспілкуватися з ними з теоретичного навчання, да, поставити запитання, відпрацювати щось, дізнатися нове, що було незрозуміло. Тобто немає повністю цієї дистанційної форми, да, коли ви сидите за комп'ютерами, є інтернет, є світло, немає світла, пропустили, не пропустили. Такого немає. Хто хоче, той завжди приходить, все роз'яснюємо, все показуємо. Значить, ще раз повторюся, що з 1 червня починає працювати консультаційний центр. Якщо у вас будуть запитання, в будь-якому разі телефонуйте. Всі наші телефони є у нас на сайті. Якщо ви знаходитесь за кордоном, чи, можливо, ваші діти, родичі, знайомі знаходяться за кордоном, ми також приймаємо документи в онлайн форматі. У нас цього року це був перший такий досвід, коли діти, які виїхали на початку військової агресії, виїхали за кордон і за допомогою інтернету, скажімо так, вступили і за допомогою інтернету навчаються. До речі, дуже добре навчаються. Для того, щоб подати онлайн свої документи, вам необхідно або зробити якісні, дуже якісні фото своїх документів з того переліку, який є, або зробити Відсканувати їх і на електронну пошту просто їх надіслати разом, написати, що ви хочете, куди ви хочете, на яку професію ви хочете, після якого класу. Там вже ми з вами будемо зв'язуватися, це взагалі не проблема, вже цей алгоритм налаштований. Також ви можете заповнити онлайн-анкету, також у нас на сайті, онлайн-анкету, коли ми в себе бачимо, що ви хочете, виявили бажання, ми з вами також зв'язуємося, відповідаємо на всі ваші запитання, які у вас виникають, і домовляємося про зустріч або про формат подачі ваших документів на навчання і про навчання. Значить, на офіційному нашому сайті в розділі «Документи для вступу» ви можете знайти QR-код для шерингу документів в Дії. Тобто, відсканувавши цей код, ви можете завантажити всі свої електронні документи, які необхідні для вступу, там ID-картку, код, да, завантажити, і вони нам надходять. Навіть вести не треба. Бачите, там така ера цифровізація, вона полегшує, скажімо, цей весь процес. Тому я вам хочу запропонувати відео алгоритм подачі ну, такої заяви, скажімо, онлайн. Якщо будуть питання, по закінченню поставити.
Шановні наші абітурієнти, я думаю, що ви отримали задоволення від інформації, яку надав, робить свою справу якнайкраще. Тому ми бажаємо вам дочекати ринку праці. До зустрічі в нашому навчальному закладі. Дякую за увагу.
Дякуємо за змістовну цікаву конференцію. Гарного вам дня.
Дякую вам, дякую.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.